Дня, шановні колеги, друзі. двадцять п'ять років. двадцять п'ять років цими днями минає зі створення першої, однієї з перших політичних партій в Україні, які становили і стояли у витоків її державності. двадцять п'ять років. Покоління. Покоління людей, яке з повною відповідальністю можу стверджувати, зробило свій неоціненний внесок в історію незалежності нашої країни. Далеко не всі проблеми, які спіткають нас в нашій молодій країні, вирішені. Ви знаєте, і кожен з вас відчуває і переживає за те, що зараз відбувається в нас на сході України, що кожного дня гинуть наші з вами співгромадяни, наші з вами земляки, що анексований Крим, і здається, що та боротьба, яку ми вели на протязі всіх років незалежності України, вона призвела до цього тупіка, в якому ми зараз знаходимося, наша країна. Але, беззаперечно, це не так. Ми зробили з вами досить багато. Ми зробили з вами неоціненне те, що, збираючись у цій залі, ми відверто, щиро говоримо про наболіле, спілкуємось тією мовою, яка нам ближче, і можемо вільно говорити про свої вподобання, чого ми не могли говорити навіть кілька років тому. І беззаперечно, всі ці роки, всі двадцять п'ять років Народного руху і двадцять три роки держави України, рухівці одні з перших ідуть попереду, ведуть цей локомотив, політичний локомотив нашої країни. Беззаперечно, в більшості з вас, з величезною повагою відносячись, сили вже далеко не ті. І ми, як молоде покоління людей, які з великою шаною і повагою відносяться до вас, відповідно розуміємо, що вашу справу необхідно подовжувати, і в ваших рядах в Народному русі є ті достойні громадяни, які наслідують ідеї Політичної сили, громадської організації, руху загалом і ведуть Україну до повної, до повної незалежної самоорганізації від, від будь-яких країн, в тому числі сусідньої з нами Російської Федерації. Дозвольте мені, як представницькому органу на території Чернігівської області, здійснити також приємну місію, яка не була здійснена нас вчора, і в присутності найдемократичнішої, найпатріотичнішої громади Чернігівщини вручити подяку, почесну грамоту одній, з, одній людині, яка всі ці двадцять п'ять років стоїть поряд з нами пліч-опліч і веде суспільство і громаду Чернігівщини до злагоди, миру і спокою. Почесною грамотою нагороджується за сумлінну працю в ім'я незалежності України Василь Федорович Чепурний.